Привіт, друзі! Сьогодні будемо готувати борщ. Справа в тім, що знайти інгредієнти в Японії досить непросто, але можливо. Ось мої помічниці.
今日はスーパーに来ています。
Готувати борщ разом.
遠くで見え
Для цього нам знадобляться такі ось продукти. Ось так виглядає японська сметана. Соус крем. Це буде хліб, м'ясо,
Звичайно, беру цибульку.
картопельки. Наші закупочки на борщ продовжують.
Часто друзі японці мене запитують, приготуй якусь українську страву. Але сказати, щоб я майстер в приготуванні української страви, я не можу такого сказати.
Томатна суміш.
Тому прийшлось вчитися по ходу і багато разів пробувати, щоб вийшло щось схоже дійсно на борщ. Щоб ви розуміли, це, мабуть, вже мій двадцятий чи тридцятий раз приготування борщу.
Беремо моркву. А ось і буряк.
Найголовніша проблема, яку я довгий час не міг вирішити, це знайти буряк в Японії. Його продають дуже в обмеженій кількості тільки в окремих магазинах.
Винайшов свій метод приготування борщу в Японії.
Приготування починає з того, що десь, десь приблизно п'ятсот грам свинини і триста грам реберець.
М'ясо.
Кипить воно в мене десь хвилин тридцять-сорок, щоб був бульйончик. Далі я роблю заготовку з овочей.
Бурячки. Ось вони, красунчики.
Як зазвичай в набір до борщу у мене входить цибулина, морквина, бурячок, капуста, ну і картопелька.
Картопелька.
Саме така овочева кількість мені подобається. Після сорока хвилин кипіння м'яса в воді я виймаю його.
Маємо м'ясо.
Обов'язково все м'ясо забираю із кастрюлі і складаю в окрему тарілочку, щоб воно трішки охололо і потім пізніше я зміг би його далі застосовувати.
Так, і далі цей ось бульйончик, який тут з'явився, кидаю в капусту.
Після того, як я кинув капусту і поставив на кипіння, я беру за м'ясо.
Давай кришечку. Ріжу, ріжу м'ясо шматочками.
Щоб потім можна було простіше розкладати по тарілках і смажити мені так простіше теж.
Та-дам! Тепер я кидаю м'ясо на сковорідку, щоб підсмажити. Таким чином м'ясо воно добуде особливий смак. Покажу вам процес.
Кожен раз, коли готую, то в мене накидано на столі, але цього разу я прибрав.
Обжарую м'ясо ось до такого стану. Тепер ось у цю олійку, де смажилося м'ясо, я додаю цибулю та моркву. І сюди додаю бурячок.
Додаємо пасту. Виходить ось така смачнюча суміш.
Частково зі смаком барбекю, так як смажилося воно на жирові, який ми дістали від м'яса.
Кипить. Додаємо картопельку.
До речі, на відео я цього не показав, але не забудьте кинути сіль, а також поперчити за смаком.
Додаємо м'ясо.
Ну і, звичайно, інші спеції за смаком, а також кому подобається лавровий листочок. І коли я вже всі інгредієнти додав, я даю йому ще п'ять хвилин прокипіти.
Хліб багетте.
Взагалі я люблю чорний хліб, але знайти чорний хліб в Японії надзвичайно складно. Тому приходиться викручуватися, робити такі грінки з багети.
Опа. Соус крім. Домашній укропчик, переданий з дому, з України. Ось такий він. Добавляємо укропчик.
Ну, як на вигляд, то справжній борщ, залишилось тільки скуштувати, а для цього якраз прибігли мої помічниці. Тато, він ще гарячий.
А це.
Хоч і гарячий, але буду пробувати, бо смачно. Дуже смачно.
Що ж, дякую за те, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, шерте друзям, запитуйте питання, чекаю на них. Щасливо і до скорої зустрічі!